Тепер давайте розберемо, що таке механізм субсидії на житлово-комунальні послуги. Це є часткова компенсація лише одного виду товару – комунальних послуг. А ціни у нас зросли тільки на цей вид товару? Тільки на комунальні послуги у нас ціни зросли? Чи в нас ціни зросли на всі товари і послуги по всій економічній системі? А компенсація йде тільки на частково, на один товар – комунальні послуги. А є компенсація на їжу, на всі, на ліки, на транспортні послуги, які зросли симетрично. Є компенсація? Субсидії? Нема. Тобто однією рукою через курс і ціни забрали умовно сто мільярдів, а другою рукою компенсують субсидіями на двадцять п'ять мільярдів. От що відбувається.